Вітаю, книголюби! Це свіжий випуск Бібліодайджесту, головного огляду найцікавіших подій літературного світу. Сьогодні поговоримо про українську поетесу, яка підкорює Лондон. Дізнаємось, хто потрапив до фіналу премії «Своя полиця», а також розкажемо про нове видавництво, що спеціалізується на книгах про війну. А ще несподівані новини зі світу музики та коміксів. Готові? Тоді вмощуємося зручніше, буде цікаво. І почнемо ми з першої новини. Українська поетеса і перекладачка Ірина Шувалова потрапила до короткого списку престижного конкурсу «Європейський літературний Лондон. Письменники на резиденції». Ця програма діє в межах проєкту «Європейська літературна мапа Лондона» від Університетського коледжу Лондона. Вона передбачає чотиритижневе перебування одного письменника в Лондоні, забезпечує йому житло, доступ до ресурсів котеджу та фінансову підтримку. Це унікальна можливість для літератора потрапити у творчу атмосферу одного з провідних університетів світу. Оголошено фіналістів премії «Своя полиця». Жанрова українська літературна отримала свою відзнаку. Літературна премія «Своя полиця» назвала фіналістів у двох категоріях. Це реалісти, романи без фантастичних елементів. До них відійшли Анна Дьоміна, Олена Пшенична, Сашко Столовий, Павло Белянський, Євген Бабенко. Ілюзіоністи, твори з фантастичними елементами. Роман Буданов, Наталія Зарубнюк, Леонід Тальнічик, Віталій Запека та Сергій Пилятін. Премія спрямована на популяризацію жанрової української літератури. Подробиці та рецензії на окремі твори можна знайти на сайті за посиланням на нашому сайті. Тож, будь ласка, переходьте. Книжковий арсенал відбудеться з 29 травня по 1 червня. Один з найважливіших книжкових фестивалів України «Книжковий арсенал» повертається. Цього року фестиваль пройде у форматі книжкового ярмарку та масштабної програми лекцій, дискусій, перформансів і презентацій. Фокус-тема буде оголошена в березні, а культурами стали історикиня Марсі Шорн та письменниця Оксана Форостина. Особливістю цьогорічного фестивалю стане відновлення ярмарку ілюстраторів та проведення програми Book Arsenal Fellowship Program для видавців і літературних агентів із-за кордону.
В Україні створено нове видавництво «Адаптація», яке спеціалізуватиметься на літературі про війну. Його мета – популяризація воєнної прози та створення українських бестселерів, що зможуть підкорити європейський та американські ринки. Перші автори вже відомі, двоє з них військові, а серед жанрів будуть мемуари, рефлексії та романи, що допоможуть зрозуміти український досвід війни. Новий мальопис «Шух. Історія легенди про Романа Шухевича». Видавництво «Я Комікс» випустило графічний роман про Романа Шухевича. Комікс створив у співпраці з проєктом «Локальна історія» та рестораном «Криївка». Видання складається з 6 розділів, які розповідають про дитинство, боротьбу та родину Шухевича, руйнуючи стереотипи, нав'язані російською пропагандою. Пісня «Під весняним дощем» на вірш української поетки та ветеранки Олени Герасим'юк отримала нагороду премії «Золота зоря Лірум» у номінації «Найкраща колаборація року». Пісню записали гурт «Крихітка» разом із вокалістом Хей Спіч. Композиція присвячена митцям, які загинули через російське вторгнення, і покликана зберегти пам'ять про їхній внесок у культуру. Це всі новини на сьогодні. Не забувайте підписатися на канал Молодіжної, ставити лайки та писати в коментарях, яка новина вас зацікавила найбільше. Побачимось у наступному випуску. Бувайте!